Село Колодяжне під Ковелем. Наприкінці травня 1882 року саме сюди з Луцька переселяється родина Косачів. Якихось 6 верст до Ковеля, а довкола справжня Волинь. Тихі ставки та озера, густі ліси, молочно-зелені лісові тумани.
Раніше з Новоград-Волинська вони переїхали до Луцька. Петро Антонович мав роботу в Луцьку, а пізніше його перевели до Ковеля. Ось. І у зв'язку з тим переїздом вони в цьому 1882 році в травні переїхали постійно жити в наше село. Ну, а хто переїхав? Петро Антонович з дружиною і троє старших дітей – Михайло, Лариса і Ольга.
Саме ця земля, велична в розкоші первісної природи, виповнена споконвічним духом українства, залита українською піснею, де навіть вітер на одному подиху може виповісти казку або прошепотіти повір'я, назавжди оселить у Лесиній душі Україну. 99 років тому саме краса волинської природи надихнула Лесю Українку на написання безсмертної лісової пісні. Саме ця драма-феєрія не лише є діамантовим вінцем її творчості, а й до сьогодні перебуває в одному ряду світових шедеврів разом із Шекспіровим «Сном літньої ночі», «Синім птахом Метерлінка», Снігуронькою Островською, символістськими п'єсами-казками Гауптмана. До написання лісової пісні Леся Українка йшла все життя. Історію Мавки може тільки жінка написати, полемічно наголошувала Леся в листі до матері. І зізнавалась: я таки сама неравнодушна до цієї речі, бо вона мені дала стільки хвилин екстазу, як мало яка інша. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними.
Вперше повір'я про мавок Леся Українка почула від своєї матері в селі Жабориця, що поблизу міста Новограда Волинського, куди вивозила літувати своїх дітей, як писала, що проймалися українсько-селянським оточенням. І почути від матері образ мавки зачарував Лесю Українку на все життя. Але тоді їй було 9 років. До самого образу мавки потрібно було накопичити великий багаж знань.
Леся написала лісову пісню 8 серпня 11-го року. А в кінці цього року в листі до мами вона писала: «Я в Колодяжному серед ночі самотою бігала до лісу, проте ніхто не знав, щоб мені привиділася мавка». І вона цю мавку, звичайно, уявляла собі. Ось, а написала на 41-му році життя в Кутаїсі, далеко від Волині. Вона пригадала волинські звичаї, обряди, волинську міфологію, дядька Лева, вона навіть не змінила його ім'я, так і він залишився. Лев Скулинський, дядько Лев.
Неповторний національний колорит, глибина філософської думки, довершеність драматургії – усе це не просто притаманне лісовій пісні, а й виводить її на світові рубежі в літературі, до вершин театру ХХ століття. До сюжету лісової пісні зверталося багато діячів мистецтв, які використовували синтетичні жанри творчості, такі як опера, балет, кінематограф. Викладач Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича Зиновій Булик пробував себе у ролі дядька Лева лише на аматорській сцені, коли був студентом. Але те, як це сталося, варте акторського дебюту і на високій сцені.
Мені випала честь грати дядька Лева. Мавкою була Світлана Гавриленко, доцент Кіровоградського педінституту пізніше. Лісовиком був відомий досить сьогодні депутат України Михайло Косів. На цій події 63-го року був присутній Максим Тадейович Рильський. Було здвиг народу. Це тут маса людей, бо, очевидно, здається, в будинку ще цього не було, але оцей був, не було таких квітів, таких, там було скромніше було, але було дуже так врочисто, дуже гарно.
У ці дні Зіновій Булик з родиною знову в Колодяжному. Приїхав за покликом серця і заради онуків. Щороку на свято лісової пісні відвідує Колодяжне та Нечимне і заслужена артистка України, солістка оркестру Національного радіо Світлана Мирвода. Вперше потрапила сюди випадково, привезла своїх дітей на екскурсію і з того часу відчуває себе однією з берегинь свята. Саме тут черпає натхнення для життя та творчості.
Для мене це свято, звичайно, дуже є дороге, дуже є тим дороге, що воно мені рідне. І ще хочу сказати, скільки б років я не слухала екскурсії в Колодяжному, скільки б я не дізнавалась про Лесю Українку, я все одно почерпню щось нове. Мабуть, нема в світі більш свята, яке присвячено літературному твору. Так, це ж літературний твір, драма «Феєрія», який написаний настільки оригінально, який справді проймає, який є нашим волинським, тому що на основі якраз народних оцих легенд і повір'їв. І справді, уже, мені здається, розширюється це коло тих однодумців і тих шанувальників нашого свята. Я кажу нашого, бо я хоч 25 років у Києві себе відчуваю волинянкою.
В залах літературно-меморіального музею Лесі Українки в Колодяжному завжди багато молоді. Серед частих гостей музею – студенти та учнівська молодь. Це й не дивно, адже Леся Українка належить до тієї когорти історичних постатей, які залишаються сучасниками для всіх наступних поколінь. У цьому універсальність її геніального таланту та мудрість пророка, які допомагають нам позбутися духовного рабства і запалюють в наших серцях незгасний вогонь Прометея.